Всім добрий ранок. Ми зараз ще на квартирі. О 10 годині ранку у нас буде виселення. От, треба зібратися, поснідати. І починається наш другий день у Угорщині, у Вені. Це буде теж не повний день, ми будемо там до 8 години вечора. А о 8 наш автобус знову до Братислави, потім з Братислави до Кошице на потягу знову. Зараз треба поснідати, купила собі хліб, йогурти, там ковбаса, сир. Зробимо зараз якісь собі бутерброди, зіберемося і підемо знову гуляти. План дій такий, що хочемо спочатку поїхати до автовокзалу, там залишити рюкзаки і поїхати на тільки сумками до центру, тому що дуже тяжко гуляти так. От, поки у нас ще діє наш квиток цей, який ми купили вчора за 8 євро за якби, транспорт на день. От треба його добити, можна так сказати. І може потім купимо ще один, я ще не знаю, подивимося. Тому так. Я тільки що зрозуміла, що почався новий місяць, тобто одна частина цього відео піде до нового місяця, тобто другий день поїздки, а перший день поїздки піде до іншого місяця. Типу, якось так це буде виглядати. Це трохи дивно, тому що, типу, буде чекати ще один місяць, щоб я змонтувала це відео. Типу, це трохи дивно. Може, я реально зроблю одне відео і не буду там вас, не знаю, якось мучити, щоб ви чекали, поки я змонтую жовтень і потім поки я змонтую цей місяць. Треба подумати, як це зробити, тому що в мене є страх, нібито я дуже мало знімаю і буде дуже мало матеріалу для того, щоб зробити одне велике відео. Зрозуміло, що воно не буде велике, але все одно якось, знаєте, хочеться, щоб там було так, якісь події цікаві. Тому, не знаю, подивимося вже на монтажу, як це буде.
Wow, your feet, really?
Yes, he's obsessed.
Well, obsessed. Like, now you have to show them to me. Come on, show them to me. You have to show them to me. Let me see.
Купила традиційне солодощі, це як Кайзершмарн. Коштувало це 8 євро. Доволі дорого, але подивимося, як і що там. Проти костола знаходиться такий от магазинчик Кайзершмарн. Там є все, що треба для солодощів.
Quiet star, quiet star, quiet star, quiet star.
The road to Austria is very long. Like, it's not very long, it's very hard. I mean, we have train from Bratislava, from Košice to Bratislava at 4 a.m., like in the morning. We were at, I guess, at 11 a.m. in Bratislava. And at 12 we had. Сьогодні цілий день сиділа, робила домашнє завдання і тільки вийшла ввечері десь о 6 годині. От хочу щось собі <laughs> поїсти, але мені так лінь щось готувати. І я згадала, що у нас у Кауфленді є як маленький ресторанчик в'єтнамської кухні. От, і хочу там щось подивитися, що там є смачного. От, тому вийшла на таку прогулку, але я зробила велику помилку. Я вдягнула дуже тонку куртку, і мені дуже холодно зараз.
От. Тому треба все швидко зробити, і потім я піду знов у гуртожиток, буду робити домашні завдання. От, щоб ви розуміли, я десь з 11, ні, навіть з 10 години до 5 сиділа за сайтом HTML весь цей час. Я дуже сильно устала. <laughs> Тому для мене це, знаєте, такий а-ля отдых, щоб трошки перепочити після 5-6 годин за ноутбуком. Тому так. З 10 години ранку монтую відео, і я тільки-тільки закінчила, але я ще не відправила на перевірку. Може, мені щось скажуть переробити, може, це ще буде годину, тому от. Чим я займаюся на вихідних, монтую відео, яке потрібно доробити до кінця цього тижня. Приїхала у торгівельний центр трошки погуляти, хотіла книжку купити, але нічого цікавого там немає. Дуже розстроїлась, тому що хотіла собі якусь нову книгу. От. Але може це найкраще, тому що в мене зараз не прям так багато грошей, щоб купляти собі книжки, вони доволі дорогі тут. От приблизно від 15 євро до, я не знаю, до 100 може бути. Може навіть дешевше, може до 40, ладно, до 40, от добре. Тому що 100 євро це прям трошки перебор. От до 40, от я тільки що бачила 40 євро за книгу. Вот. І це доволі дорого насправді. Так що так. Щоб ви розуміли, наскільки я була здивована, я просто заходжу до такого, знаєте, типу а-ля в'єтнамського, китайського магазину, де можна купити все, що завгодно. І я хотіла подивитися, скільки там коштує бульдак, ну, порівняти з Лідлом, тому що зараз у Лідлі є акція бульдак, там щось 2 євро 49, і мені було цікаво, скільки коштує у цьому в'єтнамському магазині. Я заходжу і бачу Артек, і я думаю, що це може щось зі мною не так же. Я підходжу ближче, бачу, що там багато українських продуктів, дивлюся, що там є. Я купила собі зефір. Дуже давно хотіла собі зефір, але мені було так лінь їхати у центр до цього українського магазину, який у нас з'явився літом, якщо не помиляюсь. От. І, типу, мені так було лінь, і я так хотіла, я просто хотіла попросити маму, щоб вона мені його купила.
От. І от я його бачу, така, ну, блін, ну чому не взяти? Чому не взяти? Я взяла, потім там сусідки написала, що тут з'явилися українські продукти. Вони так: "О, можеш, будь ласка, нам теж щось купити, ми потім повернемо гроші". Там чіпси, сухарики, там якісь конфети та все інше. Ну. От, тому в мене зараз <laughs> весь рюкзак з українськими продуктами. От, також там я тільки підійшовши до каси, я побачила, що там є ще, як можна купити на, ну, як сказати, на грам, на грамовку, типу на развес, цукерки ще. От, але там було декілька видів, ну, тобто не дуже багато. От. Але мені як жіночка, яка працює в цьому магазині, сказала, що вони будуть ще щось купляти, щось завозити, тому буде ще багато продуктів. Я така: "Ой, клас, це супер". Але мені все одно цікаво, наскільки коштують ці продукти в цьому українському магазині, тому що у Братиславі було дорого купляти там щось. От. І я сподіваюся, що ви взагалі мене бачите. От. <laughs> Там було доволі дорого щось купляти. Я пам'ятаю, типу там чай ловер коштував 4 євро, щось таке. От мені цікаво, скільки коштує в цьому, ну, магазині українському. Хоча, скоріше всього, це вони будуть такою ж самою ціною, тому що цей магазин український, це як один і той же хазяїн, отак можна сказати. Тому, скоріше всього, там будуть однакові ціни, як і в Братиславі. Тому так.
White star. White star. White star.
What is this?
Вчора я вам так і не розповіла стосовно кавомашини, тому сьогодні я вам розповіду більш детальніше, як це і що це. Тому так. Тому що, скоріше всього, в наступному році, не знаю, чи буде, не буде ця акція, але може вам це буде цікаво. Всі знають, що в Європі є Student Card ISIC, він дуже відомий. <laughs> От. На жаль, в Україні його немає, хоча я чула, що колись він був, а може навіть і є, але не у всіх університетах, наприклад, в Одесі його немає. Наскільки я знаю, я можу помилятися. От, але в Європі він є, і у мене є ISIC, саме з Рейме. І по ISIC є дуже класні акції, знижки різні. От, і позавчора мені друг скинув, що зовсім скоро, а тобто 17 листопада, закінчуються вже всі зляви, тобто які були з початку семестра. От, і там будуть якісь нові, але не такі круті, як вони були в першому семестрі.
І так от, і там була злява на кофемашину. Не те, що я прям дуже сильно хотіла, але, типу, це прикольно, але я не дуже прям про це якось замислювалась. І він, типу, скидає, що можна купити у нас у Кошицях кофемашину за 19 євро, хоча вона коштує 64 євро, може на 69, десь так, у цьому ж самому магазині. Я така, типу, прикольно, класно, кидаю батькам, мама, типу, говорить, що це якийсь натяк. Я така, типу, та ні, але зовсім скоро Новий рік, там день народження. От мама каже, ну, типу, якщо тобі, ну, подобається, то давай ми тобі такий зробимо подарунок, тому що він дуже, ну, доволі дешевий, якщо порівнювати з українськими цінами. От, і я вчора сходила та купила. Вона просто стоїть там, <laughs> мені не дуже її комфортно брати, але трошечки пізніше я зроблю більш детальний огляд. Я якраз таки зараз ходила за молоком, то зроблю каву собі. Так от, коштувала вона, як вже я сказала, 19 євро. Плюс ще зараз є акція на ці капсулки. Капсулки стоять 10 капсул 5 євро 79 центів, але я купила за 3 євро 19 центів, і на цих вихідних треба буде купити ще, тому що вже десь 17 листопада вона закінчується, треба, щоб вони були. Так от. І тобто все-все мені вийшло 22 євро. Сказала зберегти чек, тому що є 2 роки гарантії. І все, у мене є кофемашина. Я дуже цьому рада. Треба навчитися її користуватися, тому що це моя перша кофемашина. Сподіваюсь, не остання. Так от, тому так. Тому хочу зробити разом з вами першу каву. Точніше, вчора я зробила, але вона була не дуже смачна. Точніше, вона була смачна, але вона була еспресо. А я ненавиджу еспресо. Тому я сьогодні сходила за молоком, і от зараз ми зробимо нормальну каву. Я поставила на свою тумбу, тому що, на жаль, у мене немає місця на поличці, там, де стоять наші інші прилади для готування, тому вона буде на тумбочці. Може, потім колись вона прийде на інше місце, але поки вона тут. Якось так вона виглядає, вона сіра, там були різні кольори, але я вирішила, що синя, о, синя, господі, сіра буде більш-менш. От тут якось так знімається, тут можна відкрити, тут ці капсулки. От ми вчора зробили дві пробні, от, але нічого такого <laughs> не вийшло в нас. Але сьогодні я купила молоко, і я думаю, що буде більш-менш нормально. От, тому зараз все зробимо. От вона тут відкривається отак от. Тут там кнопочки та все інше. Тут є маленький. Господи, де фокус?
Є для маленької чашки, для середньої та для великої. І тут на цих капсулах у мене еспресо карамель пише, коли треба, типу, нажимати. Тут для маленької, наприклад, є для середньої та є для великої. От у мене для маленької, тому буду нажимати на цю. На маленьку. Ну, в принципі, непогано. Але я все одно не знаю, як вона включається та все інше. Треба з нею ще навчитися, тому що я декілька разів нажимала на цю кнопку, вона не фунгувала. Потім я думала, вже все зламалося, потім знову нажала, вона вже запрацювала. Тому треба буде якось цьому навчитися. Тому так, але, в принципі, непогано. Щоб ви розуміли, вчора ще було сонечко. А зараз вже -3. Навіть сонечко виходить. Це жесть. Я ще не змонтувала відео за жовтень, це треба негайно зробити. По-друге, сьогодні я повинна здати HTML. Не те, що прям повинна, але я запланувала, що я сьогодні здам, і мені буде легше готуватися к іншим екзаменам. От, тому треба сьогодні це зробити, на крайній випадок або наступному тижні. Але я прям хочу дуже сильно сьогодні. Сподіваюся, все, що в мене вийде, вона не буде мене питати дуже тупі питання, хоча вона може. Я не знаю, розповідала я чи ні, але в цьому семестрі у мене є предмет технології інтернету, і ми там пишемо сайт. От, HTML, все інше. Я не знаю, навіщо логісту писати сайт, але ви знаєте, я думаю, у всіх були такі предмети, які взагалі нікому не потрібні, вони не профільні, але від них вимагають стільки, точніше від тебе вимагають стільки, як не вимагають від профільних предметів. І це просто жах. Мене це дуже засмучує, я дуже недовольна ходжу, тому що, ну, це жах, <laughs> реально це просто жах. Тому я сподіваюся на те, що я сьогодні це все закрою та забуду. У мене буде вже один кредит за цей предмет. От, я готувалася минулий тиждень, на цьому тижні я ще готувалася. От, тому, сподіваюся, все буде добре.
Також, як я сказала, треба змонтувати відео за жовтень. Я планую це зробити після здачі HTML. Потім треба готуватися к іншим започтам, тому що у мене стабільно кожен тиждень буде один чи два започти. І я планую ще йти на претерміни. Сподіваюсь, у мене все вийде, я все зроблю, я це напишу. Звичайно, хочеться піти на три претерміни, але я не знаю, як це буде і як що буде, тому будемо дивитися. Тому так. Тому наступні відео буде більше про навчання. Хоча у грудні дещо відбудеться, але це буде вже в грудні, не зараз. От. Це був маленький спойлер. Тому так, десь через хвилин 9 у мене буде пара онлайн, 2 години, майже 2 години буде вона йти. А потім мені треба буде зібратися та поїхати в універ саме на здачу цього HTML. Тому так. Залишилась ще одна пара, я буду вільна. От, на вулиці сніг, дуже красиво це все виглядає. От, але дуже холодно. І проблема в тому, що в мене ще немає зимового взуття, тому що мені мама не встигла відправити його. І тільки у неділю цю я поїду забирати посилку, і там вже буде моє <laughs> зимове взуття, яке я буду носити, тому що зараз я ходжу в кросівках, які я ношу, типу, коли така вже, знаєте, типу, між, не знаю, листопадом та жовтнем, щось таке. Вони взагалі не пристосовані до такої погоди. От, і мені дуже-дуже холодно саме в ноги. От. Але треба трошечки перетерпіти, потім вже я буду ходити у зимовому взутті.
Хочу вам показати покупку людини, яка навчається у технічному університеті. Хто розуміє, той розуміє. У мене були калькулячки, але вони були, по-перше, маленька, яка не рахує косинуси, синуси. Я попросила завжди у сусідки. Потім, коли поїхала додому, я знайшла у нас вдома дуже старий Casio. Там, я не знаю, якогось там нульового, там 2000-х роки та все інше. Він працює, але мені потрібна степінь, а у нього не працює степінь. І я вирішила, що все, я <laughs> покупаю собі калькулятор. От, і от собі вчора ходила. Думала, що вони будуть на знижках, тому що вчора була Чорна п'ятниця, але ні. Він був не на знижках. От такий от красунчик. 23 євро. Він на сонячній панелі. От, мені мама сказала, що він буде краще. От такий от красунчик. Тут, типу, мені найголовніше, щоб була степінь. Типу, якщо береш, тут можна степінь вибрати. Не знаю, чи бачите ви тут, хіба ні? Він там працює. Тому я дуже-дуже рада, довольна, що я нарешті вирішила потратити 24 євро на то, аби це купити. Тепер у мене є нормальний калькулятор, який буде мені це все рахувати. Тому отак.